Само собою вирішується. Із-за того, що на
Да, є такі, да, є такі розміри, є трошки більші.
Ні, менше. А менше є? Також це саме маленьке.
Магазин косметики, а до мене ніхто не підходить. Ніхто мені не підказує, я не знаю.
Він буде. Да? Я тільки що я зустріла.
Я стою в магазині косметики. Стою в магазині косметики, і тупо на мене не звертають уваги ніякого. Ну, тупо я, наче мене не существує.
Добрий день.
Там якась тьотя мене тупо не обслуговують. Мене тупо не обслуговують.
І колір обличчя.
Так, мене тупо не обслуговують. А тут всі такі круті ходять фіфи, типа, ну, з уколами красоти, з такими всякими этими, ну, поняли, странними цими. Я не знаю, як воно. Я стою і, ну, стою, типа, і до мене ніхто не підходить, зі мною ніхто не говорить. Ну, видно, що я, да, не така.
1800, да,
Це ціна крему. Наверно, таку, так, наверно, це по скидці. Наверно, таку крему, як я хотіла за 500-600 гривень, мені порадили, то тут, наверно, такого крему немає. Може, це не такий магазин.
Взагалі, як на мене, як мінімум можна було запитати, можна знімати чи ні.
Я блогер, я знімаю, що мене просто ігнорять, що я не ваш клієнт.
Я розумію, но я
А ви хазяйка магазину, да?
Я як людина, да, я як людина маю право, щоб ви...
Я себе знімаю.
Ні, ви знімали щойно мене.
Ні, Я знімала себе і знімаю я себе, і я маю право знімати себе, яка я Не модна, не крута, зайшла в ваш магазин.
Я понімаю, знімаєте мене.
І мене всі тут просто фігачать. І як тут охрану на мене не визвали. І я стою тут більше, ніж півгодини, до мене ніхто не підходить, мене просто ігнорять.
Може, інші клієнти прийшли раніше за вас?
Просто інші клієнти, просто інші клієнти, ну, більше
Дякую за рекламу. Дякую за
Ну, зайняті
понтов.
Дякуємо за рекламу.
Ви ж бачите, що зайнято.
Да, всі зайняті.
Давайте мені цю.
Дякуємо за рекламу. Дуже неприємно це.
Я себе знімаю, я маю право себе знімати. Я блогер, мені скучно.
Я, по-перше, не сказала, що ви
Та я себе знімаю, сижу, себе знімаю.
Все.